Юрій Маєвич, уповноважений Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в сто дев'ятнадцятому окрузі.
Коротко, якщо можна, про те, до чого дійшли сьогодні і чого не зроблено на чому перенесли на завтра і чому так сталося.
Тільки що закінчили жеребкування членів дільничних виборчих комісій в окрузі сто дев'ятнадцять. Ми тішимося тим, що всі наші представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» будуть представлені у всіх двохсот сорока восьми дільницях нашого округу, оскільки ми другі подали подання, і номер два ми в поданні, і витягнули сьомий жеребок, так що ми попадаємо в всі дільниці, гарантовано попадаємо. Ну, е, як буде з іншими, я не можу зараз сказати, бо створився якийсь хаос трошки, ну, незрозуміле формування дільниць, оскільки в кожній дільниці є подання від різних суб'єктів виборчого процесу різне, і тому нумерація в кожній дільниці є різна, вона розбіглася. І тому зараз сказати представникам інших політичних сил, чи вони будуть представлені в яких дільницях, дуже важко. Тому, тому окружна комісія зробила перерву до завтра, і завтра в першій годині будуть визначати членів дільничних комісій по, по кожній, кожній дільниці нашого округу.
На вашу думку, чому створився такий хаос?
Ну, хаос створився тільки тим, що останнім часом була прийнята спеціальна постанова Центральної виборчої комісії, адже ще е, прийнятий закон, який був півроку то прийнятий, мало проводитися голосування по кожній дільниці, дільничній комісії, тоді було більш-менш зрозуміло, кого вибирають на ту дільницю. А одне жеребкування, яке затвердила Центральна виборча комісія, створило такий хаос, що е, зараз ми не знаємо практично, е, чим закінчиться це жереб... єдине жеребкування, яке тільки що відбулося.
То створені незручності, але чи залишилась прозорість самого жеребкування виборів?
Незручність – це перше, і прозорість невідомо як, ну, ми будемо контролювати це. Єдине можу сказати, що за своїх представників «Свободи» я гарантовано вони попадають всі, оскільки, ще раз кажу, ми подавали другі подання, на другий ми є номер, який тягнувся, і сьомий сьогодні ми витягнули. Значить, сім представників є в кожній дільничній комісії, оскільки і номер перший подавав, це кандидат Сех Ірина, подано двісті сорок вісім дільниць, і «Свобода» подала двісті сорок вісім дільниць, тому наші представники будуть представлені у всіх дільничних виборчих комісіях.